Як путін цинічно бреше задля зриву перемовин в Стамбулі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати і в певних сенсах проаналізувати путінську пропаганду. На прикладі путінської пропаганди насправді можна в цілому зрозуміти деякі пропагандистські прийоми, які використовує, очевидно, не тільки Кремль. Але, власне, про все по порядку. Кремль для Білого дому на чолі з Трампом і не тільки створював таку ілюзію, що от ми готові до діалогу, але там фашисти, там ще щось, там ще щось. Коли справа вже почала доходити до того, що Білий дім таки дотискає Зеленського і Путіна до того, що треба як сідати за стіл перемовин, тут вже виходить, що там Росія тягне час, там присилає абсолютно ліву делегацію, ну, таку делегацію, що від України, напевно, треба було би відправити Колю Тищенка, Колю Котлету, щоб він нас представляв. Ну, або, можливо, якась Безугла також би підійшла на роль представництва України. Ну, але це не надто смішно, зважаючи на те, що всі ці сценарії і всі ті путінські маніпуляції приправлені кров'ю. Знаєте, є такий термін хуцпа. Це такий різновид особливо цинічної брехні. От класичним прикладом хуцпи кажуть, що от якщо чоловіка там, чи злочинця якогось, чоловіка чи жінку судять в суді за вбивство своїх батьків, а він в кінці, коли вже оголошується вирок, він просить про пом'якшення вироку на підставі того, що він сирота. Ну от хуцпа – це основа пропаганди. Причому в кремлівській пропаганді це особливо яскраво видно, але насправді не тільки в кремлівській. До прикладу, зараз для того, щоб зірвати ті перемовини, що роблять оці всі путінські пропагандисти, я би їх інакше назвав, просто YouTube буде цензурувати. Вони починають вчергове роздмухувати якісь кола шизофренічної ненависті проти клятих бандерівців в Україні і так далі. От ви бачите, та це ж взагалі не люди, це вони, які зробили стільки злочинів отут, стільки страшних картинок, страшних звірств, і це вони кажуть, що ми, Збройні сили України, ну, тобто цинізм надзвичайний, але не просто так такі хвилі то спадають, то піднімаються. Зараз путінські ці всі пропагандисти, ті всі Скабєєви, Соловйови і інші виродки, вони піднімають ці теми. Для чого? Для дегуманізації України. Фактично, за тим столом перемовин, який для нас пробують приготувати, ну, попри те, що, скажімо так, мене дуже непокоїть відсутність суб'єктності в українського народу, але це в першу чергу пов'язано із тим, хто нами керує, Путіну все рівно прийдеться йти на поступки. Тому що певними рішучими діями Захід, і не тільки Сполучені Штати Америки, мова йде саме про рішучі дії, Захід може загнати Путіна. Економіка, зрештою, Заходу набагато сильніша, але тут питання, скажімо так, політичної волі.
І для того, щоб, так би мовити, перед місцевим населенням не впасти в грязь лицем, <laughs> ну, як вони там говорять, я не перекладаю це все українською, вони, по суті, зараз починають дегуманізацію, чергову хвилю дегуманізації українців. І для того, щоб показати, що ми не можемо піти на поступки, от ці всі кроваві, цинічні там бандерофашисти там, чи ще хтось, і це все інша єресь, яку там московські пропагандисти говорять, ми їх маємо знищувати. Це фактично Путін, ну, по суті, для того, щоб не втратити обличчя перед внутрішнім електоратом, хоча вибори на Росії вони носять такий достатньо умовний характер, але все-таки певні місцеві настрої, ну, влада за ними змушена слідкувати. І тут, знаєте, мені згадується дуже важливий приклад з 2013-2014 років, коли на Московії відбувалися протести на Болотній площі. Оці протести на Болотній площі, вони виражали певну тенденцію. Зразу в раз кількість протестувальників ставала все більша і більша. Так, вони боялися дуже багато що робити, вони боялися, умовно кажучи, більш рішучих дій, вони могли, там бачили відео, де 50 людей втікає, умовно кажучи, від двох омонівців. Ну, для нас після Майдану, ну, це як було смішно, але є тенденція. З точки зору стратегічного планування ти бачиш тенденцію, ти можеш спрогнозувати, куди вона прийде. І тому Путіну дуже важливо було показати оцього зовнішнього ворога. А якого зовнішнього ворога? Ну, а зліпити з українців якихось фашистів, які посміли не хотіти в Таєжний Союз там і так далі. Але насправді, знову ж таки, це все дуже тонка геополітична хуцпа. Саме така цинічна, особливо брехлива, тому що нам кажуть, а не хочете в Таєжний Союз, тоді давай до нас в глобалізацію, давай відкривай ринок землі, продавай землю, продавай надра, підтримуй ЛГБТ і так далі. Це псевдоальтернатива і це розрив свідомості, масової свідомості українців між тими псевдоальтернативами. Але, по суті, зараз, виходячи із поведінки Путіна, якщо правильно прочитати його логіку, то в рамках цих геополітичних, фарисейських, таких підлих кровавих торгів, зараз Путін в рамках дегуманізації українців буде здійснювати ще якісь певні масштабні атаки. Або його таки чимось, ну, вже дуже жорстким там дотиснуть, от прям, грубо кажучи, Білий дім скаже: слухай, я зараз всіх твоїх там дерипасок і їм подібних і реально візьму за одне місце, всі рахунки там позаморожу і так далі. Але це в теперішньому сценарії виглядає мало, мало можливим. Тому, скоріш за все, на превеликий жаль, нам ближчими днями треба готуватися до масштабних путінських атак.
ракетами і шахедами. Можливо, ще не в понеділок, умовно кажучи, коли в понеділок має якась там зустріч в Стамбулі відбутися, але знову ж таки російська сторона не підтверджує взагалі нічого, не надає меморандум, про який сама перша почала говорити, що має бути меморандуми, тобто пропозиції від обох сторін, і від України, і від Московії, і так далі. Тобто все якась така величезна, величезна фарисейська брехня. Ну і оцей крок стосовно обстрілів України, він виглядає логічним. До речі, в цьому контексті мені хочеться відзначити дуже позитивні новини, які з'явилися буквально сьогодні в нашому інформаційному просторі, про те, що завдана масова атака по авіації противника на території Московії. Вже близько 40 літаків пошкоджено, принаймні по тих первинних даних, які зараз озвучили. Ну і підозрюю, що завтра дані будуть більш уточнені, і загальна шкода ворогу завдана вже на 2 мільярди доларів. Ну, принаймні такі цифри озвучувалися «Українською правдою», РБК із посиланням на джерела в Службі безпеки України. Ну, цілком може бути, що певні аналітики, вони прорахували таку поведінку Путіна і в рамках підготовки до путінських атак вирішили, що можна завдати масованих ударів по стратегічній авіації. Ну, в будь-якому випадку українські воїни показали себе дуже-дуже добре. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.